Хіп-хоп та брейк-данс стають дедалі популярнішими серед івано-франківців. Це підтверджує збільшення охочих займатися у школі танцю «Вертікал Ліміт», яка знайомить із даними напрямками спортивної хореографії. У ній вже понад сто вихованців. Аби вмістити усіх, студія розширюється. Танцюристи буквально власноруч обживають нову оселю, аби встигнути до першого вересня. Це приміщення діятиме на додачу до відкритого два роки тому у середмісті.
Там не було нічого, ні зеркал, ні підлоги. Ми так потрошки-потрошки, пам'ятаю, як перші заняття ми проводили на холодній плитці, зеркал взагалі немає, роздівалки немає, а так е, трохи було незручно, і ми це все розтягували десь, може, півроку, щоб воно все стало красиво і вже в залі стало комфортно, затишно, а вже цю студію другу ми вже постаралися підготувати ретельно, е, вже до першого вересня вкластися.
Хіп-хоп і брейк-данс розвивають фізичну форму не гірше, ніж спортивні дисципліни. Та на відміну від них, у такій хореографії немає суворих рамок і правил. Лише найскладніші елементи так званого вищого пілотажу загрожують болем і травмами. Натомість початкові навички легкості рухів та впевненості у собі можна отримати безперешкодно і виключно задля власного задоволення.
Заняття проходить в декілька етапів. Перший етап – це розминка, потрібно розігрітися, тому що багато елементів є важких. Якщо це брати, ну, зі сторони, якщо подивитися на нижній брейк, брейкінг, хіп-хоп, так само треба прокачати, прокачати тіло, трошки спотіти, а потім прийнятися до вивчення хореографії і інших базових елементів.
Тріо учасників колективу «Вертікал Ліміт», які заснували одноіменний театр танцю, разом вже понад десять років. Вони й досі не полишають професійної кар'єри. Та головною наразі стала тренерська робота. Зірки постійно слідкують за графіками міжнародних змагань, аби дати змогу наступникам, наразі початківцям, заявити про себе на поєдинках брейк-дансерів та хіп-хоп-батлах. Для участі у них потрібна належна підготовка, яку розпочинають із найменшого віку.
Маленька дитина, буває таке, що в неї є комп'ютер вдома, вона дивиться різне відео і попадає на брейкданс. І тут починається саме цікаве, вона тикає пальчиком в екран і каже: "Мама, мама, тата, я хочу так вміти". Вони приходять спочатку перелякані, йому сім років чи шість, він приходить, дивиться цими очима і думає: "Дяді так багато всього вміють, а я такий маленький". У мене була така ситуація недавно, приходить, каже: "Я не вмію", каже, "я твій тренер, я тебе навчу".
Просто побачив, як то вони виступали по телевізору, на всяких цих конкурсах, і мені, і мені так захотілося. Я там навчився дуже багато елементів, фрізів, і вся, і це дуже багато футвору, ну, цього, ну, всяких цих нижнього брейку, верхнього брейку, багато. Вона мені це дає, ну, розтяжки, силу і, ну, впевненість в собі. Я хочу цим займатися ще багато років, аж до цього, ну, професійно. Мені це подобається для себе і для, для всіх.
Я це, мені, мені там хочеться там їхати, всякі ці, всякі тури по цьому, по брейкдансу.
Наприкінці весни школа-студія презентувала перший і цілком особливий звітний концерт у формі хореографічного мюзиклу «Кароліна». Участь у ньому взяли як вихованці, так і самі педагоги. Свою казкову виставу наразі вдосконалюють, аби представити оновлений варіант на черговому дні народження театру танцю «Вертікал Ліміт», який святкуватимуть на початку жовтня. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.